Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну підливку до макаронів. Цю підливку придумав я сам, ну, зробив як? Те, що було в мене в холодильнику, те я й додавав. Вийшло дуже смачно. Рішив поділитися цим. Так, що нам потрібно? Це сольоні огірочки, цибулька, морковка, аджика, томатна паста, соєвий соус, сметана, майонез, гірчичка, кислота оцтова та кетчуп. Так, приступаємо. Нарізаємо цибульку, морковку та огірочки натираємо. Так, нарізали та натерли, тепер ставимо сковорідочку, розігріваємо і будемо по черзі все смажити. Цибулька, морковка та огірочки. Засипаємо цибульку. Смажимо хвилин 3 на великому вогні. Додаємо морковку. Смажимо теж 3 хвилини. Так, засипаємо огірочки, я вже водичку поставив для макаронів. Добавив огірочки, тепер ще прожарюємо 3-4 хвилини. Даємо 2 столові ложки томатної пасти, ложку аджики. У мене аджика, вона взагалі не пекуча, солодка, так що з аджикою обережно. 2 ложки кетчупу. Назад теж десь 2 ложки. Сметанки теж 2 ложки. Додаємо соєвий соус, я на глаз лью. Перемішуємо, щоб не підгоріло. Гірчички десь ложка. Поки кружку водички та ложку кислоти оцтової. Там трішки чорного перчику. Ставлю кружку водички. І притишуємо на маленький вогник та томимо хвилин 10. Водичка закипіла, висипаю макарончики. Проварюю їх хвилин 10. Забув сказати, сіль нам не потрібна, бо там є соєвий соус, він заміняє сіль. Так, макарони зварилися, зливаємо воду та промиваємо холодною водичкою. Так, засипаємо макарони. Підливка просто шикарно виходить. Так, перемішуємо і ще томимо хвилин 5. Так, вже все готове. Будемо насипати. Так, будемо куштувати. Правда, вона гаряча. Це бомба. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі. Рекомендую приготувати, це реально дуже смачно. Всім пока.